Розсіяний склероз – хвороба, що вражає нервову систему і здатна кардинально змінити життя. Близько 10 років Анатолій бореться з цим діагнозом. Він мріє знову повноцінно ходити і повернутися до роботи, яку так любить. Колись чоловік працював на фермі, доглядав за тваринами.
Там є кози, є овечки. Я там вона овечки доїть, каже, ти ж помниш, каже, я ж ловив цих баранів у води, бо треба було вести, то я її сідав на барана і мене трошки кидав, то такого з таким темпом. Ну так пристосовувався, але ж, кажу, трошки треба забуваєш про трошки оце такі темпи. Буває, привикаєш, але з часом починаєш трошки старатися.
Нині щоденна рутина Анатолія – це лікування. Після нещодавно отриманої черепно-мозкової травми чоловік проходить курс відновлювальної терапії, тренує ходу, силу м'язів, рівновагу, а також пам'ять.
Цією вправою ми працюємо більше над контролем тулуба, для того, щоб Анатолія покращилась рівновага. Ну, це як одна із вправ, їх є багато.
Розсіяний склероз – невиліковна, але контрольована хвороба. Головне – не зупинятися, запевняє фізичний терапевт Дмитро Кисіль. Нині з підтримкою фахівців Анатолій може подолати близько 1 кілометра дистанції.
Ми відпрацьовуємо навички, такі як хода по вулиці, по нерівних поверхнях, де максимально наближено до його повсякденних умов. Так, в принципі, зараз справляємося, але в Анатолії є ще трохи проблема з пам'яттю, над якою ми також працюємо.
При розсіяному склерозі пошкоджуються нерви головного і спинного мозку, що призводить до інвалідності. Найчастіше недуга розвивається у молодому віці – 25-30 років.
Раннє виявлення даної хвороби, воно призводить до того, що пацієнт не накопичує інші симптоми, не наступає нейродегенерація і пацієнт не інвалідизується. Тому що розсіяний склероз, на жаль, є другою причиною серед інвалідизуючих нетравматичних захворювань по інвалідизації.
У регіональному центрі орфанних захворювань провели конференцію «Шлях пацієнта з розсіяним склерозом». Захід націлений на сімейних лікарів та спеціалістів первинної ланки, до яких потрапляють пацієнти з першими симптомами. Зокрема, це проблеми із зором, оніміння кінцівок, порушення координації, мовлення та емоційного стану.
Іноді ці симптоми виникають раптово, іноді вони виникають поступово. Пацієнт іноді не завжди навіть зважає на ці симптоми. Але я би радила не чекати, а звертатися вчасно до сімейного лікаря або до невропатолога.
для того, щоб визначити захворювання правильно і вчасно.
Сімейні лікарі відіграють важливу роль у первинному виявленні та обговоренні питань, пов'язаних з розсіяним склерозом. Але для підтвердження діагнозу потрібна спеціалізована діагностика.
Для того, щоб пацієнта не відправляли в різні заклади установи чи установи, його відразу скеровують в центр орфанних захворювань, який знаходиться в даному закладі. Це один єдиний центр орфанних захворювань в нашій області. Тому всіх пацієнтів скеровують до спеціалістів цього закладу, де проводять додаткове обстеження, встановлюють діагноз та подалі забезпечують лікувальною допомогою.
Нині на обліку в Центрі клінічної неврології перебуває близько тисячі пацієнтів Рівненської області. У закладі надають консультації та реабілітаційні послуги.
За останній рік в нас завдяки тим, що неврологи трохи краще почали працювати і відразу спрямовують в центр, виявлено первинних вже 72 пацієнта, і відразу з них близько 40 отримують превентивну терапію. Також хочу сказати, що превентивна терапія частково забезпечується державою за рахунок ДП «Медичні закупівлі». Це препарати хворобомодифікуючі першої і другої лінії, і також з'являться препарати третьої лінії. Ці препарати абсолютно безкоштовні.
Центр клінічної неврології та розсіяного склерозу, що функціонує на базі регіонального закладу орфанних захворювань, єдиний у регіоні. Щороку тут отримують лікування та реабілітацію сотні людей, а в Україні загалом понад 22 тисячі людей живуть із цим діагнозом. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.